Так, ось такий щиточок. Це EcoFlow. Будемо якось чіпляти інакше робити, більш сучасно. Так, готовий щиточок. І на EcoFlow выход. Аккуратненько получилось все. Так, все, готовий щиточок. Екофлошечка заряджається. Можна оцю штучку зарядки вимкнути. Вімкнути EcoFlow. І у нас з'являється на АВР друге джерело. Імітуємо вимикання. Ось на EcoFlow. І тепер імітуємо вмикання по даному кругу. Одразу перемикається на перший. Все, все працює. Тут у нас є затримочка невеличка. І треба подивитися, як воно буде працювати. Бо поки воно повинно було бути на другому ще. Ну, зараз подивимось. Чи не виб'є автомат. А так, от такий щиточок. Був такий старий. Ще радянський з пробками. Це вже сучасний варіант. От подивимось, що буде через 10 секунд, що він нам зробить. А, ну все і працює. Все, EcoFlow перестало жрати. Якось так.